Незважаючи на війну, у Чернігові відкриваються нові заклади. Сьогодні розповідаємо про кондитерську кав'ярню «Dolce Club». Знаходиться вона у самому центрі міста і відкрилась у кінці весни цього року.
Я, чесно кажучи, дуже боялася відкриватися, бо, знову ж таки, ми заходили в не сезон, бо літо це вважається для десертів низький сезон, багато відпусток, тепло, більшість людей намагається кудись виїхати на відпочинок, до річки, на дачі, в села. Не так хочеться солодкого, знову ж таки, відключення з електроенергією. І мені було дуже страшно і складно, <laughs> я не розраховувала, але люди прийшли. І дійсно ми маємо замовлення, ми продаємо наші десерти із вітрини і готуємо під індивідуальні замовлення. Це і великі торти на свята, це і маленькі бенто-торти просто на вечір попити чаю, це і індивідуальні бокси під замовлення, чизкейки. І я дійсно не очікувала, але це користується попитом.
У відкритті допомогла і державна підтримка.
Державний грант на двісті п'ятдесят тисяч гривень. От, на мою думку, дуже класна програма, дуже підтримує на сьогоднішній день підприємців, людей, які вже або мають дієвий бізнес і працюють, або тих, які тільки планують щось відкрити. І за грантові, за грантові кошти була придбана частина меблів для нашого закладу, от, і частина техніки.
Наразі у Dolce Club можна придбати або замовити найрізноманітніші десерти – від тортів і чизкейків до профітролі та брауні, а ще випити кави. Знайти персонал було відносно нескладно, каже пані Діана, але при відкритті заклад зіштовхнувся з іншими проблемами.
Основна проблема, напевне, не лише моя, але і багатьох бізнесів на сьогоднішній день – це електроенергія. Це те, до чого не були готові абсолютно. Не знаю чому, але я до останнього цю думку про відключення просто відкидала, і я дуже розраховувала на те, що відключень не буде. На вирішення питань з електроенергією пішло майже два місяці, бо і приміщення має певні обмеження, і потужність потрібна велика для альтернативного джерела електроенергії, бо працюють і конвектомати, і тістоміси, і кавомашина, і купа іншого дрібного обладнання, і освітлення знову ж таки. Тому це була основна проблема, але був придбаний великий генератор, тому зараз під час відключень працюємо на генераторі.
Ще однією проблемою став пошук якісних продуктів для виготовлення десертів.
Така проблема, вона на ринку є, вона є завжди. Чому? Тому що ринок перенасичений різноманітними продуктами, але тут уже питання саме в якості. Як вирішили, основна поставка продуктів у нас приходить від Метро, Метро Cash and Carry, я думаю, всі знають цю мережу. Вони співпрацюють з закладами харчування і напряму привозять для нас продукцію з Києва.
Вони забезпечують, напевне, вісімдесят відсотків нашого асортименту сировини. Ми не використовуємо рослинні суміші, ми не використовуємо спреди маргарини, ми не використовуємо рослинні вершки. В усі десерти йде лише якісне борошно, масло вісімдесят два відсотки, натуральні вершки тридцять плюс, натуральний шоколад.
Тим не менш, каже пані Діана, наразі бізнес іде доволі успішно. Незважаючи на труднощі, якісні десерти користуються попитом серед чернігівців.